Чим далі ми поринаємо у фізичне, у більш щільні прошарки виміру, тим далі ми відходимо від присутності. Проте ця присутність завжди є з нами і в нас. Допоки хтось любить себе, він буде відчувати та усвідомлювати цю присутність. А коли будь-яка душа вже не любить себе, вона більше не може відчувати цю присутність, і тому вона й не вірить у присутність. Ця любов до себе і є божественність. Проте всі відколоті частини завжди знаходять шлях додому, перш за все, зіркових кореневих рас, бо їх частота зберігається в твоєму Д Н К вічність. Неважливо, як далеко ти відійдеш. Врешті ти повернешся до джерела. Ти блукаєш, сходиш зі свого шляху, але одного разу ти неодмінно повернешся додому.